Дока, що нам робити, як почнуть стріляти?
Паливо на низ і лежить.
Так а що знизу краще, ніж зверху?
Вони будуть жити поверху, не понизу.
Тут бензина багато. В принципі.
Ну тоді взагалі не лягати, а сиди молись Богу.
Якщо в Бога віриш.
Да.
Ні, я вірю. А це Сивий.
Бігом, бігом, вигружай, вигружай, що ти це.
Пане Сивий, скільки ви ще тут будете в цьому аеропорту?
Поки самоліти не почнуть літати.
А чого це? Ви так любите авіацію?
Та, да, я собираюсь полетіти на Гаваї після війни.
Отдохнуть.
Да.
З девушками позагорать.
Та які дівушки, якусь бабку найду. Ти що це знімаєш?
Звісно.
Ти не балуйся. Ти. Знеслося. Почули, бля, що машина заїхала. Зараз вони нас.
Тук-тук, бензина доставку заказували?
Так.
Привіт. А тебе що, батьки не знають, де ти?
Ніхто не знає, де я.
А що ж ти кажеш, що ти де родичам?
Різне кажу.
А ти з ОУН?
Зона.
Зрозумійте, якщо зараз вони не будуть нам допомагати, то без них особливо справи рушити з міста може не рушити.
А ви Дніпро?
Я Дніпро. Я щиро вдячний цим таким хлопцям, які вони, що повністю добровольно, кинувши все, що тільки можна, йдуть воювати і допомагати тим, хто, ну, як офіційно тут знаходиться.
Ага.
Ми вже 2 тижні майже тут. Ті, що мобілізовані, вони просто звідти
Повтікали.
повтікали. На заміну їм приїхали.
Аби не вони, ми б тут, ну, загнулися.
Так, бо та кількість, яка зараз тут, важко тримати навіть чергування.
Прострелюється з трьох, з чотирьох сторін.
Все, все, все.
Ясно, хлопці, що ж це ви нас виганяєте? На самому цікавому місці.
Я не виганяю, я вас проважаю. Я положив до себе.
Ага. А в чому різниця?
Тому що якщо ви на 2 минути пізніше виїдете, то ви можете не це.
Дай лапу. Пане Сивий,
Лідуся, дай темну щочку бігом. Давай, будь здоровий.
ми ще повернемося. Ви ж нам не дали інтерв'ю нормального.
Давай, поверни.
Чи чим?
Мінами обложують.
Хто то ранений, що я позвонив туди, мотанути, перезвонити.
Падло.
Який по?
Ну, дивлячись, який він ранений, розумієш, він.
Проблеми
А?
Проблеми починаються.
Я ти не
Що?
Коли.
поняв. Не сивий ранений.
Та не сивий ранений.
На ночнику хто-то
Ні,
Та я
ранений у нас.
ти розумієш, коли мінами обложують определений участок, після автопсію починає йти піхота.
зрозумів, да. Я
Піхота, да,
Бо можливий штурм сьогодні.
зрозумів.
група, да.
Небо, небо, ти знав, бо машинка прийде, не розстріляй, не розстріляй, як прийняв. Плюс.